Що, що, що?
Пане, вийдіть із машини. Вийди із машини!
На якій підставі?
Вийдіть із машини та надайте ваше посвідчення.
У меня нету посвідчення. Ну, я тут не работаю.
Шановний, чому ви ведете себе як мала дитина?
Речі руки, бойоб їбаний нахуй.
Що, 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 шановний, як ви розмовляєте?
Панове, ви знаходитесь на жовтій зоні В Ч. Будь ласка, покиньте територію або надайте ваше посвідчення.
У меня нету посвідчення, еще раз говорю тебе.
Надайте ваше посвідчення.
Говорю, нету у меня посвідчення, ты слышишь?
Уйдіть отсюда, за блокпост.
Так, а що, вибачте, що я вас перебиваю, а що ви робите на військовій, на території військової частини, якщо у вас немає посвідчення і ви просто лівий чоловік автозавантаження?
Ну, я на дороге. Я стою сейчас на дороге.
Що?
У меня машина поломалась, стою на дороге.
Це що? Малесечки, є.
Ш...
Так, шановний, ніхто з вами церемонити не буде. Ви або виходите, надаєте
Я говорю, нет
Панове, вийдіть.
або...
у меня посвідчення, я, блядь, уже третий
Ну так покиньте
Ну то, то
раз говорю.
територію, ви перебуваєте на
якщо ви...
У меня есть две минуты, чтобы покинуть
жовтій зоні.
Якщо ви не служите в З С У, значить покидаємо територію.
территорию.
Ви знаходитесь на території військової частини.
У меня...
Ще раз повторюю, я вам два рази
У меня есть две минуты, чтобы покинуть
У вас
повторяти не
территорию.
є п'ять хвилин
буду.
За что ты?
покинути територію писки, дві хвилини покинути територію на машині. Покидайте, або я змушений використати фізичну силу.
У меня есть две минуты, ты сам сказал. Через две минуты должен выходить машину, которая там себе что-то.
Я тобі сказав, дві минути вже пройшло. Панове, виходимо з машини, а покидаємо територію.
Зачем я должен выходить с машины? На какой підставі?